Мірча Луческу зі Львовом провів сотий матч на чолі «Динамо». Румунський фахівець очолив клуб у дві тисячі двадцятому і став переможцем У П Л, Кубка та Суперкубка України. Це сьомий наставник в історії киян, який досяг показника у сто плюс ігор саме за часів незалежності. Всього на п'ять поєдинків більше провів Олександр Хацкевич. Впродовж його каденції з сімнадцятого по дев'ятнадцятий роки «Динамо» здобуло лише суперкубки двічі. П'ятим у рейтингу йде його попередник Сергій Ребров. На його рахунку сто тридцять шість матчів і шість трофеїв. Трохи більше киянами керував Юрій Сьомін, який приходив двічі і очолював білосиніх сумарно у ста сорока п'яти іграх. На жаль, пізніше росіянин показав справжнє обличчя, підтримав анексію Криму і зараз мовчки спостерігає за війною. Всього на два матчі більше «Динамо» очолював Олексій Михайличенко. Легендарний футболіст тричі приймав клуб і взяв п'ять титулів. Друге місце утримує Йожеф Сабо. Йо-Йо має на своєму рахунку сто шістдесят три гри, які вклалися аж у п'ять різних каденцій. Ну а лідирує у рейтингу, звісно ж, Валерій Лобановський. Метр двічі очолював «Динамо» і за часів С Р С Р, а у третій свій захід з дев'яносто шостого по дві тисячі другий провів з командою двісті тридцять сім поєдинків, ставши п'ять разів чемпіоном України. Навряд чи його рекорд буде побито найближчим часом, адже той таки